Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, шановні присутні, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три дев'яносто два скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Приходька Віктора Валерійовича щодо конституційності абзацу першого пункту тринадцятого один прим. Розділу п'ятнадцятого «Прикінцеві положення» Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також абзацу сімдесятого підпункту двадцять сьомого пункту дев'ятнадцятого розділу першого Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії. Повідомляю, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат першого листопада ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття на це засідання учасників провадження в цій справі. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде, інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Приходько Віктор Валерійович, суб'єкт права на конституційну скаргу. Також на пленарному засіданні Другого Сенату присутній Дирдін Максим Євгенович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України. Від представника Президента України в Конституційному Суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду п'ятого грудня цього року надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату також перебувають громадяни України, які виявили бажання бути присутніми на відкритій частині пленарного засідання Сенату. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, я нагадую, що Велика Палата Конституційного суду своєю ухвалою сімнадцятого жовтня цього року відмовила у задоволенні заяви про самовідвід судді колеги Віктора Городовенка в цій справі. А до початку розгляду справи на пленарному засіданні, тобто наразі, на цей час, інші судді Конституційного суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду також не надходило, також не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Тому з'ясовуємо на цей момент, чи є в суддів, колеги, у кого з вас є самовідводи. Самовідводів немає. Чи є в учасників конституційного провадження заяви письмові про відвід суддів Конституційного суду? Шановний е, Вікторе Валерійовичу, як суб'єкт права на скаргу?
Ваша честь, високий суд, у мене немає заяв.
Немає. Прошу сідати. Постійний представник Верховної Ради в суді.
Шановний суд, по цій справі в мене немає відводів суддів.
Прошу сідати. Відводів немає нашим суддям. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Повідомляю, що головує на засіданні суддя Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега суддя Олег Первомайський. Нашу відкриту частину засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи аудіотрансля... відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті нашого суду. Шановні колеги, судді, з огляду на відсутність представника президента України в Конституційному суді на цьому засіданні Сергія Дембовського обговорюємо питання про розгляд справи для, за його відсутності. Шановний колега, суддя-доповідачу, яка ваша думка з цього приводу?
Вважаю розгляд можливим.
Суддя-доповідач вважає розгляд можливим за відсутності. Шановні колеги, у когось є е, інша думка, противна думка з цього приводу? Немає. Тобто колеги судді підтримують позицію судді доповідача Олега Первомайського. Суб'єкт права на конституційну скаргу Віктору Валерійовичу, ви
Не заперечую, немає.
не заперечуєте? Немає. І постійний представник Верховної Ради в суді не заперечує.
Не заперечую.
Отже, за таких обставин я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України в нашому суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам всім дякую.
З огляду на присутність в залі засідань, окрім суб'єктів провадження і е, відвідувачів, або, як було оголошено, громадян України, які висловили бажання чи охоту бути присутніми на цьому засіданні, я роз'яснюю права і обов'язків е, і учасників, і присутніх в залі засідань. Учасники провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді і користуватися іншими правами, що їх визначає Закон України про Конституційний суд та регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання і вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час проведення пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі та не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження за неповагу до Конституційного суду, що виразилося в непідкоренні цих осіб розпорядженням голови засідання або в порушенні порядку під час пленарного засідання, а також інші присутні в залі особи, несуть е, відповідальність за вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду. Ця відповідальність, форма відповідальності визначена законом. Дотримання порядку в залі засідань суду забезпечить служба судових розпорядників. Шановні учасники конституційного провадження, чи є у вас клопотання або письмові заяви, які ви бажали би заявити до початку розгляду справи? Шановний Вікторе Валерійовичу, як суб'єкт права, у вас немає.
Нема, немає.
Шановний постійний представник парламенту в суді?
Немає.
Немає, у вас немає. Отже, в такому разі я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття провадження в ній судді-доповідачеві у цій справі колезі Олегові Первомайському. Прошу, колего.
Дякую, пане голово. Приходько Віктор Валерійович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частина перша, другої статті восьмої, статті двадцять другої, частина перша, другої статті двадцять четвертої, частини першої статті п'ятдесят восьмої, частини першої статті шістдесят четвертої Конституції України, абзац перший пункту тринадцять один розділу п'ятнадцять «Прикінцеві положення Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування» від дев'ятого липня дві тисячі третього року, далі закон десять п'ятдесят вісім, та абзац сімдесят підпункту двадцять сім пункту дев'ятнадцять розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії від третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року, а далі закон двадцять один сорок вісім. Відповідно до абзацу сімдесятого пункту двадцять сім пункту дев'ятнадцять розділу першого закону двадцять один сорок вісім до розділу п'ятнадцять Прикінцеве положення закону десять п'ятдесят вісім було внесено зміни, які доповнені це прикінцеве положення пунктом тринадцять один. Відповідно до цього пункту, з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року пенсії, призначені після набрання чинності законом України про заходи щодо законодавства забезпечення реформування пенсійної системи, крім осіб з інвалідністю першої та другої осіб, осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи та учасників бойових дій, осіб, на яких поширюється дія пункту першого закону, пункту першого статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, на умовах законів України про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність у період роботи на посадах державної служби, визначених законом про державну службу від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, а також на посадах та на умовах, передбачених законом України про прокуратуру, про судоустрій, статус суддів, виплачуються у розмірі, обчисленому відповідно до цього закону. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Приходько двадцять дев'ятого травня з двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року перебуває на обліку Головного управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області та отримує пенсію за вислугу років, обчислену відповідно до статті п'ятдесят один Закону України про прокуратуру від п'ятого листопада дев'яносто першого року. На підставі приписів пункту тринадцять зі значком один розділу п'ятнадцять «Прикінцеве положення» закону десять п'ятдесят вісім з першого липня дві тисячі вісімнадцятого року заявни-, заявнику виплачують пенсію у розмірі, обчисленому відповідно до закону десять п'ятдесят вісім, тобто в меншому розмірі, з обмеженням. Приходько звернувся до управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області з проханням заяви щодо відновлення виплати йому пенсії у попередньому розмірі у повному обсязі. Управління листом від двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року повідомило йому про зміни в регулюванні цих відносин і фактично відмовило задоволення його заяви. Автор клопотання звертався до судів, але суди першої, другої, третьої інстанції відмовили задоволення його позовних вимог. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, застосування оспорюваних приписів закону десять п'ятдесят вісім та закону двадцять один сорок вісім привело до обмеження його права на набуту з першого десятого дві тисячі одинадцятого року по третє десяте дві тисячі сімнадцятого року пенсію, як особа, яка працює на посадах прокурора, пенсіонерів органів прокуратури. Обґрунтовуючи свою позицію і твердження, Приходько посилається на Конституцію України, закон десять п'ятдесят вісім, закон двадцять один сорок вісім, інші закони України, Конвенцію про захист прав людини, основоположник свобод п'ятдесятого року, рішення Конституційного суду України, практику Європейського суду з прав людини, а також на судові рішення у своїй справі. Як сказав голова в сьогоднішньому засіданні, Колегія Другого Сенат відкрила провадження у жовтні двадцять третього року, і Другий Сенат другого листопада цього ж року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Під час підготовки матеріалів в цьому провадженні мною як суддею доповідачем були надіслані запити до Президента України, Голови Верховної Ради, низки інших органів державної влади, наукових та науково-практичних установ, до яких запропоновано і орган державної влади, і науковців висловити свої юридичні позиції, думки з питань, які є предметом дослідження в цьому конституційному провадженні. Ну і запропоновано, зокрема, надати за можливості відповіді на питання, чи порушує оспорюваний припис закону сутнісний зміст конституційних гарантій незалежності прокурорів, чи відповідає порядок набрання чинності оспорюваним приписом законів гарантіям, встановленим статтею п'ятдесят сім Конституції України. Про зміст відповіді, які надійдуть на ці запити судді доповідача, судді буде проінформовано в закритих частинах цього провадження. Доповідь завершена.
Дуже дякую, <clears throat> шановний колего. Шановні колеги судді, у кого з вас є запитання до нашого колеги судді-доповідача? Запитань немає. Тоді з'ясовуємо, у кого є додаткові документи, матеріали, які е, можна було би або слід би було б долучити до матеріалів справи у судді доповідача, я так розумію, немає.
На цей момент немає більше.
Немає. Шановні колеги, у когось з вас є? Немає. Шановний Валерій, Віктору Валерійовичу, і у вас немає.
Немає.
Шановний Максиме Євгеновичу, і у вас немає.
У мене немає.
За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Колеги, хтось заперечує? Ні, ніхто не заперечує, і тому я ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, дуже вам дякую. Шановні колеги судді, шановні учасники провадження, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для розгляду цієї справи і ухвалення в ній рішення. Те рішення, яке ухвалить Другий Сенат за результатами конституційного провадження, буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до того, як про це сказано в статті дев'яносто четвертій Закону України про Конституційний суд. І на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.